Слава Україні! Росія атакувала медзаклади на Сумщині. У Хмельницькому затримали псевдоволонтерів, які продавали автівки, призначені для Зе Ес У. В Кам'янці-Подільському сталася пожежа у багатоквартирному будинку. В обласному центрі планують перейменувати вулицю Трудову. Про це та інше розповім впродовж п'яти хвилин. Пізно ввечері росіяни атакували лікарню у Сумах. Надзвичайники провели евакуацію ста сорока семи пацієнтів, з них дев'ятеро маломобільних. Ніхто з них не постраждав. Вибуховою хвилею пошкоджено приміщення дитячого медзакладу. Також ворог завдав сім ударів по медичному закладу у Краснопільській громаді. Два ворожих безпілотники атакували будівлю, спричинивши пожежу. Під час рятувальної операції ворог завдав ще п'ять повторних ударів. Частково зруйноване укриття, в якому заблокованими опинилися двадцять два пацієнти, серед них семеро маломобільних. Рятувальники усім допомогли. Жертв серед цивільного населення немає. Загалом евакуювали шістдесят людей. Внаслідок атаки пошкоджено пожежний автомобіль. У Хмельницькому поліцейські затримали псевдоволонтерів, які продавали автівки, призначені для Збройних сил України. Зловмисники тимчасово реєстрували транспортні засоби на підконтрольні фонди як гуманітарну допомогу на потреби армії, а потім реалізовували їх за готівку у розмірі від п'яти з половиною до шести з половиною тисяч доларів за одне авто. Двох представників благодійної організації затримали під час продажу п'яти автомобілів на загальну суму майже двадцять три тисячі доларів. Загалом фігуранти продали гуманітарних автівок на суму понад один мільйон двісті тисяч гривень. Оголошено підозру, їм загрожує від п'яти до семи років в'язниці із конфіскацією майна. Розслідування триває. У Хмельницькому, у Кам'янці-Подільському, перепрошую, горіла квартира. Надзвичайники евакуювали трьох людей, серед яких була дитина. вісімнадцятого березня об десятій тринадцять до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у багатоквартирному житловому будинку. Займання площею три квадратних метри сталося у квартирі на другому поверсі, ймовірно, через необережність під час куріння. Епідситуація на Хмельниччині значно покращилася. Про це повідомив головний державний санітарний лікар Хмельницької області Микола Гаврикевич. За даними Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб, із десятого по шістнадцяте березня в області за медичною допомогою через ГРВ та грип звернулося майже одна тисяча чотириста осіб. Це, власне, на таке от число, перепрошую, цифру менше, аніж тижнем раніше. І також збільшилася натомість кількість госпіталізованих. Зокрема, зареєстровано вісім тисяч п'ять осіб, а лікування в умовах стаціонару потребували чотириста тридцять громадян.
За перших проявів недуги одягайте маску і звертайтеся за допомогою до сімейного лікаря або ж до найближчої амбулаторії. Відповідально ставтеся до свого здоров'я. У Хмельницькому планують перейменувати вулицю Трудову, яка пролягає від вулиці Вінницької у районі першого автовокзалу до масиву індивідуальної забудови на місці старого аеропорту. Вулицю хочуть назвати на честь Героя України Дмитра Крамара. Відповідний проєкт рішення опублікований на сайті міської ради і буде винесений на розгляд сесії. Хмельничанин Дмитро Крамар – один із засновників націоналістичної формації «Фенікс», розвідник, спецпризначенець. Він пройшов найгарячіші точки російсько-української війни. Помер шостого травня дві тисячі двадцять третього року внаслідок уламкового поранення шиї, яке отримав у бою із вагнерівцями у Бахмуті. Захисникові було двадцять три роки. Звання Героя України йому присвоїли посмертно. Може бути гучно. Сьогодні з дванадцятої до п'ятнадцятої години на території Старокостянтинівської громади проводитимуть роботи зі знешкодження непридатних до використання боєприпасів. Про це повідомили у міській раді, тож зберігайте спокій, все під контролем Де Ес Ен Ес. Також за повідомленням Хмельницької обласної військової адміністрації, сьогодні в межах Хмельницької громади заплановані військові навчання. Буде гучно з десятої сорок п'ять до чотирнадцятої години, тож не хвилюйтеся, у випадку повітряної тривоги подбайте про свою безпеку. У Хмельницькому відбудеться благодійний фестиваль «Пловфест». Ініціювали захід волонтери благодійного фонду «Фонд людей», також Благо фонд ю ей та громадська організація «Єдина нація». Усі зібрані кошти скерують на придбання квадроцикла для сто шостої окремої бригади Т Р О. У неділю, двадцять третього березня, о дванадцятій годині усіх запрошую до парку імені Михайла Чекмана посмакувати пловом, шашликом, рибною юшкою, послухати музичні виступи та заразом підтримати захисників. Саме підтримка захисників вже давно мала би стати чи не повсякденною звичкою українців, тож продовжуємо донатити свій час та кошти, аби наблизити перемогу. Слава Україні! Героям слава!